Адміністрацією розроблено такі агітаційні матеріали, надруковані, частково вони вже є розповсюджені по органах місцевого самоврядування. І також ми, от бачите, ось така є листівочка, відповідно, така і така листівочка. І ось така листівочка. Вже у цих пропозиціях, які ми вам роздали, кожен із членів громадської ради має таку пропозицію.
Дайте йому набор.
Ми просимо десь донести до членів своєї громадської ради, своїх громадських організацій, відповідно до знайомих, до друзів, до товаришів, до, до всієї нашої громадськості району, що це є важливо, це є захист нашої держави, це потрібно робити і десь свідомість наша мала би на це працювати. Так що ви маєте матеріали і вже військкомат пізніше продовжить цю тему.
Робити Фейсбуку сторінку. Спеціальної громадської ради робити сторінку в Фейсбук.
Наступне, у нас є також надзвичайно важливим, надзвичайно важливим є зараз питання, <clears throat> воно і не тільки зараз, воно і весною, і літом, і постійно, це є питання благоустрою.
Таке от проводить.
І також нами розроблена така візитівка за рекомендацією обласної державної адміністрації, тут є їхній штемпельочок. Ось, і е, така пам'ятка також вже є розповсюджена е, через органи, через органи місцевого самоврядування, міські сільські ради е, до громадян. Також ми просимо і вас, і громадську раду серед своїх членів, серед знайомих також таку пам'яточку е, до кожної оселі, до кожного громадянина, до кожної садиби. Е, закликати, що це, це, це дуже важливо, впорядкувати свої, свою територію, прибудинкову територію.
Я хочу вас запросити, навіть я гадаю, що голова не буде заперечувати, якщо буде ще більша присутність членів громадської ради на оргкомітет щодо наших фестин, котрі вони, котрі і називаються наші. Часу у нас небагато, але ми все-таки плануємо, що ці фестини будуть мати більше такий культурно-просвітницький, інтелектуальний е, такий характер. І тому на одинадцяту годину у вівторок, це буде двадцять сьомого, в адміністрації, в кабінеті ми собі виберемо, ми зберемося, ми вже так більш предметно поговоримо про те, які, що так, які ми обов'язки будемо мати.
Коли? Одинадцять. Угу.
Міністерство оборони продовжується відбір на військову службу за контрактом громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років чоловічої статі та жінок від вісімнадцяти до сорока років. З присвоєнням, якщо в жінки є присвоєне військове звання, тоді це до п'ятдесяти років. Значить, просив би вас довести цю інформацію до близьких родичів, знайомих, друзів, якщо, от, підлеглих, якщо є, Хто бажає проходити військову службу за контрактом, значить, перше, перше, повинно бути бажання. Друге, це придатність до військової служби. Значить, ці люди, які виявили бажання, проходять військово-лікарську комісію, за результатами якої, які, якщо вони будуть визнані придатними до військової служби, вони вже відбирають собі частину, де вони хотіли би проходити військову службу за контрактом. Значить, мотиваційними чинниками в першу чергу є, скажімо так, грошове забезпечення, яке становить від семи тисяч гривень. Тобто особа, яка не проходила служби, отримає мінімальну заробітну плату сім тисяч гривень. Якщо є військове звання, проходження військової служби, воно в тому числі вже збільшується і з надбавками, ну, заробітна плата зростає. Зараз набираються, скажімо так, частини, які знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Тобто частини, які залучені до проведення антитерористичної операції. Порядок проходження, ну, виявили бажання, пройшли медичний огляд, визнані придатними, вибрали частину. Якщо не служив, направляється в навчальний центр, який знаходиться в ес ем те село міського типу Старичі Яворівського району. Тобто там навчання проходить до трьох місяців, після цього вже направляється в цю військову частину, в якій він отримав письмову згоду і проходить, ну, буде там далі проходити службу. Якщо люди є, які проходили службу, тобто служили в армії, і е, планується на ту посаду або на ту спеціальність, як, на якій вони е, проходили коли службу, вони йдуть без навчального центру. Йдуть напряму, тобто з підписанням контракту вже безпосередньо в частині. Е, в принципі, ну, що ще можу додати? На, країну треба захищати. Зараз проходить антитерористична операція, потрібні контрактники, значить, знаєте, що кон-, військовослужбовці за контрактом, вони е, всі, в принципі, ну, навіть і без згоди направляються в складі частини в зону проведення АТО для виконання службових бойових завдань. Е, на строкову службу ті, що йдуть, ну, самі знаєте, вони без, не то, що без бажання, навіть і за бажанням не направляються.
По перевезенню були на тендерному комітеті, там піднімалось питання пільгове перевезення і дуже важливий один маршрут. Я не знаю, як в нас ставилось питання перевезення. У нас пільгове перевезення теж стояло, так? Питання.
У нас ставилося про якість пасажирських перевезень та дотримання графіків маршрутів та проїзд пільгових категорій.
А ну, зачитай. О. Значить, якості перевезень в нас зараз інформації немає. Ну, скарг до нас не поступало щодо якості перевезень. Порушення графіків, можна сказати, що теж немає, тому що графіки не доведені до людей. І те питання піднімалось на тендерному комітеті, яке було в середу в одинадцятій годині. Ми двоє були присутні. Зобов'язати голів сільських рад і перевізників розробити єдину форму. Ні, розробити форму має адміністрація.
Е, І всюди на кожній зупинці, де є обладнана зупинка, вивісити графік руху чи зупинки транспорту.
Всі власники, які повигравали тендер, вони нанімають людину, яка має свій власний бус. Вони з ним договорилися, що от такий такий маршрут, він хороший, а про пільгові перевезення власники не, не підписують ніякого договору.
Ну.
І самі власники тих бусів не знають, і починаються скандали, починаються за пільгове перевезення. Але щоб довести треба до людей, всі ну, категорії, кому, хто повинен за перевезення, управління соцзахисту оплатило. І ще буде в третьому кварталу, так само і в четвертому, і наш Золочівський район розраховується завжди вчасно і без ніяких затримок немає.
В сторону Вороняки туди, за гори і далі, там дуже великі були скарги по поводу того, що от як люди, та, що е, чи, чекають, е, маршрутка не зупиняється, або як вже дядько останній, який заходить, він вже тримає ту дверку, каже, вони там теж дуже в несправному.
Село Підгір'я, село Ремезівці, село Бібщани, село Коропець.
Опять же, по поводу перевізників, пільговиків. Е, наскільки, ви казали, скільки виділяється? шістсот?
шістсот тисяч.
шістсот тисяч.
шістсот тисяч.
Вже оплачено того року.
Скільки в нас?
Того року вже оплачено.
Того року вже оплачено.
Добре, скільки в нас затверджено, що є пільговиків в Золочеві?
Дуже багато.
Дуже багато. А вони реально їздять по пільгам? Бо тому що, коли піднімалося то питання, сказали так, і в нас, по суті, мала би бути якась автостанція, правильно? Де він би мав би підійти і сказати, я тут такий пільговик, от вам якесь там лікарське затвердження, якщо він є інвалід.
Посвідчення.
Якщо так, посвідчення. Чи би мало би бути, наприклад, якщо він є атошник, так само взяти, наприклад, від воєнкомату, комісаріату, так, я був в АТО, це. Йому, відповідно, дають посвідчення. Він пішов і показує це. Гроші виділяються, а по пільгам ніхто не їздить. Значить, куди гроші діваються? Куди гроші діваються?
Так.
Ні.
Тобто
По, послухайте, по, по пільгах люди їздять, то неправда, що не їздять.
Розумієте, дивіться,
І пенсіонери їздять, і
їздять.
в більшості інваліди їздять.
чорнобильці їздять, і афганці, і, і інваліди.
Ну, є ще такий нюанс, що вони навіть білети не всім видають.
Ні, ні, справа в тому, що не вся кількість їздить, то раз. І друге, що ті маршрутчики від багатьом відмовляють.
Не всім треба їздити.
Каже, я вже маю пів автобуса пільговиків, то питання вже інше.
Так, от.
Їздять. Питання стоїть в тому, що відшкодовується, щоб не говорив власник маршруту, той, хто виграв тендер, що йому грошей не платять.
Що їм не повертають. Повертають.
Гроші повертають.
Чи передбачали те, яка в нас, який в нас створиться колапс автомобільний тепер в місті? Ще, ще поки не запрацювала автостанція, там вже колапс. Бо машина в суботу, в нас місто, взагалі в нас в місті нема місць для паркування, це проблема. Просто ще ніхто це вголос не говорить, це проблема. І немає де машини подіти. Ну, народ, хто має машину, він мусить її кудись припаркувати. А друга річ, як ще почнуть по місту їхати всі і газами вихлопними, я бачила, як їх один автобус, і за ним шлейф того сизого диму, То ми своє місто так загазуємо капітально.
Там не там.
Капітально. Чи це передбачали, коли от то все планували? Була нормальна автостанція на об'їзній.
Вона викуплена в чиїсь приватних власності.
Ну просто...
Власності. І продана, і
Але нас
А логіка?
її вже немає.
А логіка?
зараз,
В Криївку не прибрано, не ем, розчищено. І відповідно питання, хто цим має займатися, чи, чи волонтери, чи на, на якому балансі ця Криївка. Отут ми хотіли б...
Тобто, в кого ми маємо запитатися про це?
Завжди от, е, школи стараються е, прибирати, але в загальному Криївка це чия?
Самі.
ну то є якась...
Це я вам скажу, на території сільської ради.
Сільської ради.
І сільська рада повинна то прибирати. Навіть питання не може виноситися. Як це його? Я розумію, що там е, голова сільської ради, що нічого не робить. Але на території, на території
Ми, ми, то, ми не знаємо голову сільської
То за яку криївку?
голови сільської ради Білокам'янської і повинні там прибирати, він
А, Білокам'янська.
То значить Білий камінь чи
повинен.
Криївка.
Григореччина нею опікується?
А я не знаю, яка там сіль...
Ні, бо ще є, ще є на
А...
Білокам'янська,
монастирку, то на Копані.
Ні, ні, Білокам'янська сільська рада.
Білокам'янська сільська рада зобов'язати голову, щоб він, дивився, у нас йде Шашкевича дні, навіть водички, навіть водички на Шашкевича гору не, палець у палець не вдарив, щоб вивезти.
Нема ніяких проблем. Значить, вирішили. Значить, вирішили не зобов'язати,
Зобов'язати їх.
Зобов'язати.
а по- запропонувати від громадської ради, відповідальна буде Ірина Дмитрівна, написати листа до голови сільської ради Білокам'янської, щоб вони е, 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 самі або запросили волонтерів, або до-, попросили допомоги когось,
Раз в квартал.
Вони, щоб цим зайняли.
ну, щоб вони то прибирали,
Школу, це, центр
ради.
їхня
реабілітації.
Е, під, Підлисся то теж їхнє.
територія.
Так?
Тобто один
Білий камінь.
Білокам'янське, так.
лист піде,
Один
Один лист.
один лист.
лист, так.
Зараз.
Третє питання.
Піднімається на гору Білу і відбувається архієрейська служба Божа.
Ну, типу, восьме, але третє.
Кожного разу, коли ми їдемо на цю службу Божу, дороги не кошені, дороги жахливенні, поля не кошені, Маркіянове поле засаджене будяками. Через те десь хотілося зворухобити громадськість для того, щоб цю пам'ятку підняти до висот, щоб такі землі Маркіяна Шашкевича вважалися не просто землями, а реально, що це є святиня.
Гарно виглядало.
От. І готуючись до цього питання, тут е, е, на початку чи кінець травня, чи початок червня о, збирається новий оргкомітет щодо фестин наші. Е, пані Оля Кіс разом з Мирославою Бабінською е, це питання підносять на сесію Львівської е, обласної ради. І виділяються кошти задля того, аби четвертого, п'ятого і шостого серпня не просто було сходження шостого серпня на гору Шашкевича і архієрейська служба Божа, а відбулися оце, оці фестини наші під оце ім'я Шашкевича. Я вважаю, бомбезна ідея їхня. Вони вже для того багато зробили, навіть виділили якісь там п'ятдесят тисяч гривень задля того, аби відродити альманах Шашкевичевий
Для... Щоб прибрати.
Ні, ні.
край. Ми про це все будемо говорити двадцять сьомого червня.
А.
Оля, пані Оля Кісь буде про це, так, скажімо так, вже чітко, точково повідомляти.
Про що йдеться? Йдеться про те, що ні на дороги, ні на все інше грошей в районі нема. І щоб якось зарухати цей процес, в нас виникла ідея написати листа міністрові культури Євгену Нищуку, аби його запросити до нас на гору. Якщо би їхав він, якщо би він подав, якщо би він подав, скажімо, таке бажання, відповідно би всі зарухалися.
Супер. Супер.
Прошу слухати, що ми витворили. Міністрові культури України пану Євгену Нищуку, вельмишановний пане Євгене, звертаємось до вас не лише як до міністра, але як до шанованої українським суспільством
Хто звертається? Перепрошую. А хто звертається?
Від кого ви пишете?
Громадська рада. Ми всі, ми зараз маємо цей проект підписати.
Ага.
Звертаємось не тільки як до міністра, але як до шанованої українським суспільством особистості, великого патріота та талановитого митця. Просимо вас долучитися до найважливішого культурно-мистецького проекту «Золочівських фестин наші». Велич кожного народу вимірюється талановитими особистостями, які несуть про нього славу по світах. Золочівський край має особливу ауру Шашкевичевого краю, тож усі ми маємо за велику честь долучитися до справи популяризації визначного поета, прозаїка, перекладача, громадсько-культурного діяча, зачинателя Руської трійці, речника національного відродження в Галичині Маркіяна Шашкевича, більше шанованого на теренах Львівщини, хоча постать такої величі, як Тарас Шевченко, чи нарешті справедливо вшанований митрополит Андрей Шептицький, має вийти на ширші простори сучасної української дійсності. Вважаємо, що популяризація імені Шашкевича є важливим внеском Золочівщини в реалізацію гуманітарної стратегії України. Освячення з Білої гори має йти на всю Україну, адже святині Чернеча гора у Каневі і Біла гора у Підлиссі – це дороговкази в українських реаліях, в яких вони перекликаються, надихаючи на служіння своєму народу. Цьогоріч Золочівські фестини наші проходитимуть четвертого-шостого серпня із святечним завершенням на Білій горі в селі Підлисся, біля пам'ятного хреста Маркіяну Шашкевичу. Тож дуже сподіваємось на вашу присутність. В рамках фестин планується презентація наукової платформи за участю відомих науковців, вихідців із Золочівщини та запрошених шашкевичезнавців. Локації для проведення заходів фестин – Золочівський замок, Середмістя, Біла гора, музей садиба Шашкевича, музей Миколи Лемика Солова, осередок виготовлення чорнодимленої кераміки в селі Гавречина. Мистецькі та літературні матеріали, дослідження шашкевичезнавців, наукові краєзнавчі статті, фотодокументи – все це у відновленому часописі «Шашкевичів край» і приурочити до ювілейної дати – сто вісімдесятиріччя видання та оприлюднення фольклорно-літературного альманаху «Русалка Дністровая». Завершенням фестин наші стане велелюдне сходження на Маркіянову Білу гору для вшанування великого нашого земляка Маркіяна Шашкевича шостого серпня сімнадцятого року. У час, коли Україна несе тяжкі втрати в неоголошеній війні з Росією, коли рудименти імперського мислення інших держав-сусідів відмовляють нам у праві мати свою національну історію, пропаганда української історії, культури і видатних постатей народу з минулого і нині сущих набрала першорядної ваги. Користуючись нагодою, ще раз висловлюємо вам свою повагу і сподіваємось на зустріч.